Який відбувся. Були деякі і в першому, і в другому етапі деякі нюанси, пов'язані з дисципліною, вони не були важливі, вони не були суттєві. Протестів технічних і особистих ніхто нікому не пред'являв. Суддійською роботою задоволені, хтось має зауваження.
Маємо.
Тільки до гулик.
Кричать дуже голосно. Риба.
Прийнято.
Судді.
Прийнято.
В слідуючий раз виключити мікрофон.
Да, і побажання не враховані були деякі.
Дякую всім за стовідсоткову явку.
Які, які, які? А? Які, Тарас? Ну то, що я тобі говорив.
Дякую всім, хто не злякався нічної, нічної погоди і в другому етапі так само відпрацював, відстояв.
І, і Тарас тобі говорив.
Дякую всім вам за спортивність, за дисципліну, за толерантність, за те, що нас, в принципі, знову ж таки, по технічним причинам не стає більше, але я думаю, що ми будемо шукати водойму, де нас буде все-таки ставати більше, тому що бажаючих під саме кінець, коли водойму поміняли, було багато, але довелося реєстрацію закрити, бо більше тут не посадиш, це ви зрозуміли. І переходимо, мабуть, до самого цікавого. Оголошення результатів повного на всіх сорок чоловік, вибачте, не буде. Буде зачитана десятка, перші, само собою, команди, само собою. Всі, хто не війшов в призери, зрозуміло, що вони отримують подяку за активну участь спортивну. Так що надаємо слово Гулику Андрію, суддя. Суддівська, перепрошую, що, до речі, суддівська бригада, я навіть вас першого дня не, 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 не представив. Гулик Андрій, Рожок Олександр, Поколюй Владислав. Четвертого, на жаль, не було по технічним причинам, опять же, дуже багато технічних причин. Поїхав за рибою і довелося все поміняти.
А, поїхав за рибою.
Довелося все поміняти. Він за судаком поїхав на зариблення в принципі.
Кравцов поїхав за рибою. То, і то надо, і то надо.
Так що слово, слово надається головному судді на цих змаганнях Гулику Андрію для оголошення результатів.
Ні, поїхав за рибою. Да.